Це було гідротермічний хлист.
Гідротермічний хлист.
Так.
Це що означає?
Е, оце от дійсно означає дуже цікаве, тому що оце треба довго пояснювати, <laughs> але коли ти б зрозумів, тоді зрозуміло, якби, чому воно так. Е, справа в тому, що зміна клімату піднімає температури, піднімає температуру, піднімається випаровування, піднімається випаровування, відповідно, більше опадів. Більше опадів, більше, вища температура, рослинність росте.
Угу.
Супер. Потім опади у нас, зміна клімату, вона змінює характер випадіння, випадання опадів, і виходить, що йде посушливий період. Посушливий період більше сухостою, да, хмизу цього, і, відповідно, більше палива для наступної пожежі. Гідротермічне, да, тобто воно, і воно довго накопичується, а потім одним таким ударом воно впадає. І ніхто не може навіть так дуже добре спрогнозувати, де.
Де саме це, це, це виникне?
Да. Да. І це якби не тільки з пожежами, це так само може бути з паводками, так само, як це було в Іспанії, коли теж багато випарувалось, воно впало, і, відповідно, ось вам теж такий удар, як хлиста.